Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перше, що зробив Дональд Трамп після того, як прибув до Канади на саміт Групи Семи, це нагадав, що головною помилкою учасників цієї представницької групи очільників найбільш розвинутих економік демократичного світу було виключення зі складу групи російського президента Путіна. Трамп вже виконував цю арію під час свого першого перебування у Білому домі. Тоді, щоправда, він не міг мотивувати необхідність присутності Путіна у групі, яка до його виключення називалася Групою восьми, тим, що інакше не відбулося б російсько-української війни. В час, коли Трамп вперше очолював Сполучені Штати, була тільки анексія Криму і неоголошена війна на українському Донбасі. Але і тоді Трамп намагався переконати учасників саміту про необхідність повернення Путіну до складу групи чи хоча б запрошення на саміт учасників Групи Семи в якості окремого гостя. І вже тоді це викликало серйозні розбіжності між Трампом та іншими керівниками демократичних держав. Трамп переконаний, що якщо б Путіна не виключали б з групи і продовжували з ним перемовини, війни між Росією і Україною не відбулося. Це абсолютно не відповідає реальності. По-перше, Путіна виключили з групи, яка тоді називалася Групою восьми, після анексії Криму, тому що Росія зруйнувала міжнародне право. Група семи – це не група очільників найбільш розвинених економік світу як таких, тому що до неї, скажімо, не входить голова Китайської Народної Республіки. Мова йде саме про очільників країн, які дотримуються демократичних цінностей. Але Трампу, як ми з вами вже зрозуміли, на демократію плювати. Для нього ця група – це група очільників країн, які знаходяться у хороших стосунках із Сполученими Штатами, чи тих, кому симпатизує сам Дональд Трамп. Ну і, звичайно, в цій ситуації він просто дивується, чому це серед учасників перемовин немає його улюбленця Путіна. Але варто нагадати, що навіть після того, як Путіна виключили з групи семи, так вона стала знову називатися після того, як її залишив президент Російської Федерації, перемовини з російським президентом продовжувалися всі роки аж до лютого 2022 року. Ці перемовини проводили всі президенти Сполучених Штатів. І Барак Обама, який, здається, запам'ятав телефонний номер Путіна на пам'ять на тлі анексії Криму, і сам Дональд Трамп, який кілька разів зустрічався із російським президентом і не зміг домовитися із ним про жодні поступки, і Джозеф Байден, який розмовляв із Путіним буквально до самого початку великої російсько-української війни. Інші лідери країн Групи Семи продовжували контактувати з Путіним практично постійно і не просто висувати йому якісь ультиматуми. Федеральна канцлерка Ангела Меркель, скажімо, домовлялася із російським президентом про продовження будівництва Північного потоку, що дуже не подобалося і слушно Дональду Трампу. Також, напевно, вважали, що цей проект утримує російського президента від продовження бойових дій, бо він буде побоюватися санкцій проти російської енергетики. І з Путіним неодноразово розмовляв президент Франції Еммануель Макрон. Та ба більше, перед тим самим самітом у Франції, в Біарріці, на якому Трамп хотів бачити Путіна, французький президент спеціально зустрічався із російським у своїй власній резиденції, щоб обговорити з ним ті питання, які Путін хотів би поставити перед клубом керівників найбільш розвинених економік світу. Так що вважати, що на Заході ізолювали Путіна, це означає фальсифікувати історію, тобто займатися улюбленою справою президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який і зараз не забув нагадати, що якщо б він був президентом у 2022 році, велика війна не розпочалася. Залишилося тільки запитати, чого ж це під час перебування Дональда Трампа в овальному кабінеті зараз ми стали свідками великої війни між Ізраїлем і Іраном. Ми бачимо фактичний провал всіх переговірних зусиль Дональда Трампа і на Близькому Сході, і на пострадянському просторі. Що ж зараз заважає Дональду Трампу проявити свої геніальні здібності, про які, здається, знає тільки він та й представники його найближчого оточення, які просто побоюються сказати американському президенту правду про те, що відбувається із його політичними підходами. Але така заява Дональда Трампа у перший день перед самітом Групи Семи є досить небезпечною. Вона засвідчує, що президент Сполучених Штатів як був, так і залишається натхненним лобістом політичних інтересів президента Російської Федерації. Що на саміті Групи Семи він намагається представляти не стільки Америку, скільки Росію. І тут, звичайно, залишається під великим знаком питання, чи погодиться американський президент під час зустрічі зі своїм українським колегою, адже Володимир Зеленський також запрошений на зустріч Групи Семи, продавати Україні зброю, яка так потрібна нашій країні для подальшого опору російської агресії. Агресії, яку Путін і не збирається закінчувати, навіть на мить не замислюючись над тим, щоб погодитися із пропозиціями Дональда Трампа щодо припинення вогню. Також є очевидним, що Сполучені Штати не приєднаються до більшості важливих резолюцій Групи Семи, які будуть стосуватися саме підходів до Росії і до опору російської агресії. Для того, щоб замаскувати той факт, що між союзниками є глибокі розбіжності і Сполучені Штати зараз знаходяться по той бік демократії, прем'єр-міністр Канади Марк Карні, господар цієї непростої зустрічі, вирішив, що учасники перемовин будуть підписувати окремі документи по окремих темах. Як це вже було у політичній кар'єрі Дональда Трампа, спільної заяви лідерів провідних економік демократичного світу може так і не відбутися на цьому саміті. І в цьому є логіка, тому що Група Семи не є більше клубом очільників економік демократичного світу. До цієї групи сьогодні входять очільники шести економік провідних держав демократичного світу і президент Сполучених Штатів Америки, який не сприймає власну країну як лідера демократичного світу. І з цією простою істиною, фактичною відмовою Трампа та його прихильників від демократії як цінності, мені здається, варто вже погодитися, щоб не плекати зайвих надій щодо можливих намірів і вчинків американського президента та тих, хто його обслуговує. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!